На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. 69-ту річницю визволення України від фашистських загарбників відзначила Рівненщина. На військовому меморіалі кладовища Дубенське відбувся урочистий мітинг та покладання квітів.
Розбили цю групировку з боями, звільнили Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород і все Закарпаття.
Свято батьківства вперше відбулося у Рівному. Провести вихідний разом виявило бажання понад 700 місцевих родин.
Це у нашій сім'ї на першому місці.
У Дубні відбувся незвичний творчий конкурс. У ньому взяли участь підопічні 7 інтернатів нашої області. Вони співали, танцювали, жартували та демонстрували вироби, зроблені своїми руками.
В'яжу кофту, мішки, безрукавочку, ляльки і крючком в'яжу.
Вихованці обласного ліцею приймали присягу ліцеїста та представляли свій клас.
Я їм кажу: дерзайте, творіть і не здавайтеся.
Нахамив пасажиру – заплати штраф. Лише так можна побороти хамство у громадському транспорті і перевиховати нечемних водіїв, вважають в інспекції з питань захисту прав споживачів. Однак важливо, аби самі рівняни не мирилися з таким поводженням. Чи важко покарати нечемного водія, розповість Тетяна Климчук.
Стикатися з хамським ставленням водіїв доводиться ледь не щодня, розповідають рівняни. Найчастіше ті не хочуть перевозити пільговиків. А ще часто, відстаючи від графіка, не зупиняються на зупинках. Нерідко лунає на адресу пасажирів і нецензурна лексика.
Не хочуть брати пенсіонерів, вони якби мають їхати по пільговому, і вони просто не хочуть їх брати. Це неправильно. Я думаю, вони повинні бути більш ввічливими.
Мені не подобається, що вони розмовляють по мобільному телефону. Ну і не завжди на зупинках зупиняються.
Бувають роздратування тому, що багато на зупинці людей заходить.
Головне, кажуть в інспекції з питань захисту прав споживачів, не миритися з таким поводженням. Передусім необхідно звернутися з заявою, в якій слід зазначити ім'я перевізника, маршрут та автомобільний номер. І найголовніше – скаргу потрібно оформити письмово.
Для того, щоб був результат звернення споживача, краще всього, щоб споживач звертався у письмовому вигляді. Тому тоді ми вийдемо на позапланову перевірку, розглянемо звернення споживача, всі факти, викладені у зверненні, і приймемо рішення.
Відтак, за останній рік працівники інспекції за хамство оштрафували водіїв майже на 2000 гривень.
Не закривають очі на проблему і міські чиновники. В управлінні транспорту і зв'язку з нечемними водіями проводять профілактичні бесіди. Втім, нерідко їхнє хамство тягне за собою звільнення, а то і більше розірвання договору із самим перевізником.
У цьому році за ці випадки хамства або такого, навіть два випадки, поодинокі випадки були. І ми були настирливими і зобов'язали перевізників звільнити таких водіїв. 3-5 водіїв звільнено в цьому році за ініціативою управління транспорту. А з перевізниками, в яких найбільше таких випадків, в цьому році розірвано дві угоди. Просто вони припинили свою роботу на маршрутах міста.
Аби і надалі боротися з нечемними водіями, рівнянам радять телефонувати до міськвиконкому.
Є телефон 22 20 24, є телефон 22 41 91, які постійно працюють в робочі дні. І у вихідні дні 1553 – це служба міськвиконкому. Туди усі звернення, жодне звернення не залишається поза увагою.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
69-ту річницю визволення України від фашистських загарбників відзначила Рівненщина. На військовому меморіалі кладовища Дубенське з цієї нагоди відбувся урочистий мітинг. Представники ветеранських організацій, військовослужбовці та чиновники поклали квіти до пам'ятників загиблим воїнам. Як усе було, бачила Алла Сищук.
Другу світову війну Володимир Легкий зустрів у 15 років. Фашисти спалили його рідне село у Дубровицькому районі, і юнак з родиною пішов у партизани. Пізніше став розвідником. Війна у чоловіка вкрала юність, тому він вирішив на фронті з'ясувати з нею стосунки, постійно заглядаючи смерті в обличчя.
Ми з боями, коли підійшли в район Броди, там були великі запеклі боя. Там була міцна групировка СС та дивізія СС «Галичина». Ми розбили цю групировку, з боями звільнили Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород і все Закарпаття.
Нацисти окупували Україну на одному подиху за декілька місяців, каже історик Володимир Борщевич. А от визволяти довелося цілий рік у ході кровопролитних боїв. Мільйонними жертвами закінчилося звільнення Києва. Важкі бої були за Львів. Нацисти тут воювали не на життя, а на смерть, бо вважали, що Західна Україна має стратегічне значення для наступного ходу воєнних дій.
Бродівська операція, вона була дуже складною, де застосовано було різні види техніки, озброєнь. І, власне, там також дуже багато було жертв, але ці жертви не були марні, оскільки все ж таки Україна була визволена, була звільнена, і це відкрило нову сторінку в нашій історії.
З нагоди 69-ї річниці на військовому меморіалі кладовища Дубенське у Рівному відбувся мітинг. Слова привітання та вдячності виголосили керівники міста та області.
Обласна рада, яка прийняла програму «Ветеран», обласну нашу програму «Ветеран», виділяє постійно кошти на матеріальну допомогу, щоб ветерани Великої Вітчизняної війни почували себе достойно і не мали інших проблем, крім однієї – жити, працювати, передавати свій досвід.
Підписаний меморандум зі всіма аптечними закладами, які дають ветеранам 10% знижку. Також працює госпіталь ветеранів війни, де вони оздоровлюються.
Нині на Дубенському меморіалі спочивають герої Радянського Союзу Микола Приходько, Іван Павлюченко, Семен Осипов, Микола Орлов та ще сотні інших радянських воїнів. До підніжжя їх пам'ятників поклали квіти та вінки. Пам'ять вшанували пострілами. Кавалер бойових орденів та медалей Володимир Легкий каже, 28 жовтня – особливий день у його родині. Завдяки цьому дню він дочекався 6 правнуків, які мають сонце та світле небо над головою. Це життя для них виборов їх прадід і ще мільйони солдатів.
Воїни, які полягли на полях сражень, вони ніколи не повернуться до своїх домівок. Назавжди залишились охороняти кордони нашої держави.
Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
У Рівному вперше провели свято батьківства. До нього долучилась понад 1000 тат, мам та їхніх діток. Передусім вони вчились проводити час разом. Крім того, брали участь у майстер-класах, слухали лекції провідних спеціалістів, присвячені вагітності, грудному годуванню, батьківству та розвитку дітей. А ще просто розважалися та гралися. Зі свята повернулася Галина Баранчук.
Андрій та Олександра Радкевичі весело граються з маленькою донечкою. Вони розповідають, стосунки з сім'ї з перших днів будували на спільних пріоритетах. Один з них полягає в тому, що родина якомога більше часу має проводити разом.
Це у нашій сім'ї на першому місці. Якось так склалося, в принципі, що наші стосунки заклалися на спільних цілях і, в принципі, на спільних поглядах. І одним з цих спільних поглядів було те, що ми повинні приділяти максимум уваги нашим дітям.
Хочемо виростити здорову, щасливу дитину.
Діти уважно слухають спеціалістів, які проводять тут майстер-класи та творчі майстерні.
Давай ми яблучко розфарбуємо. У нас є жовте, зелене або мішані кольори.
Поки одні діти вчать теорію, інші вже намагаються щось робити. Ось семирічний Артемко, він ще з садочка любить малювати, тому і зараз впевнено орудує пензлем.
Грушка жовта, сливка синя, а мандарин оранжева.
Вчаться азам творчості і батьки, адже хочуть бути в курсі справ і уподобань своїх чад.
Батьки дуже охоче займаються з дітками творчістю, вони долучаються з цим з радістю, і це діткам допомагає, наприклад, розвинути якісь свої художні здібності.
Загалом у святі батьківства взяли участь майже 700 рівненських родин. На них чекала насичена концертно-розважальна та інформаційна програма. Ведучі проводили оригінальні конкурси та забави. Організатори сподіваються, що свято сприятиме відродженню справжніх сімейних цінностей, допоможе об'єднати родини і здружити їх.
Ми хотіли нагадати нашим рівнянам про те, що наскільки важливо проводити час разом в колі сім'ї, про сімейне дозвілля, про те, що час разом – це те найважливіша цінність у нашому житті.
Рівненщина долучилась до всеукраїнського фестивалю свідомого батьківства вперше, та організатори сподіваються, що свято стане традиційним. Галина Баранчук, Микола Мельничук, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».
Підопічні інтернатів області співали, танцювали, жартували та демонстрували зроблені своїми руками вироби. Такий незвичний творчий конкурс відбувся у Дубенському інтернаті. Цей захід влаштовують вже другий рік поспіль з нагоди Дня працівника соціальної сфери. Фахівці вірять, що такі зустрічі та обмін досвідом допоможуть людям похилого віку та інвалідам знайти своє місце в житті.
Вишиванки, картини, вироби з бісеру та оригінальні страви – усе це експонати виставки, виготовлені підопічними інтернатів. Бабусі, дідусі та люди з обмеженими можливостями продемонстрували, що вміють творити ані трохи не гірше за інших. Наприклад, Семен Хлєбніков зв'язав гачком такого капітошку. Тим часом його товариш Руслан Соленик найбільше пишається своєю бісерною іконою «Тайна вечеря». Чоловіки вже понад 10 років живуть у Дубенському інтернаті для громадян похилого віку та інвалідів. Всі ці роки вечорами Семен в'яже, а Руслан вишиває.
В'яжу кофту, носки, безрукавочку, ляльки і крючком в'яжу. Теж чашу чого, всякі.
А мене просять люди, щоб я вишивав сорочки, рушники, подушки вишиваю, бісером теж вишиваю.
Але чоловіки захоплюються не лише в'язанням та вишивкою. Руслан любить декламувати вірші Шевченка, а Семен танцює брейк-данс. Свої вміння вони демонструють на конкурсі художньої самодіяльності. Підопічні всіх семи рівненських інтернатів розігрують театральні постановки, розповідають гуморески і співають.
Таке свято в Дубенському інтернаті влаштовують у другий рік поспіль. У закладі кажуть, раніше підопічних лише годували, одягали та обігрівали. Однак нині, як того і вимагають ініціативи президента України, в подібних закладах дбають і про дозвілля вихованців та дають їм можливість самореалізуватися.
Трошки будуть змінюватись в кращу сторону методи і будуть інші залучатися фахівці, будуть проводитись навчання, щоб все-таки на вищому рівні більш якісніше забезпечувати проживання цих людей, які по якихось причинах втратили свої домівки.
Наразі в інтернатних установах області перебуває понад 1200 осіб. Ще майже три сотні проживають у стаціонарних відділеннях територіальних центрів. У 2013-му несподівано утворилася черга до психоневрологічних інтернатів. Усього за рік на теренах краю кількість таких хворих зросла у десятеро, з двох сотень аж до 2000. Ймовірною причиною такого буму фахівці називають суттєве збільшення суми грошових виплат.
Я думаю, що найближчим часом ми цю ситуацію вирішимо, додатково створимо <clears throat> місця при Дубенському будинку-інтернаті або перепрофілюємо Рівненський геріатричний пансіонат під психоневрологічний. Цей процес іде.
Чиновники розраховують, що вже до кінця року чергу вдасться ліквідувати. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
3 дні демонстрації аксесуарів та одягу від спідньої білизни до хутра. У Рівному відгримів восьмий сезон Fashion Time. Наймасштабнішим став третій день – 12 колекцій та 250 відвідувачів. Свої вироби представили як місцеві дизайнери та торгові марки, так і гості з Луцька та Львова. Глядачі могли оцінити ділові образи, вечірні сукні, пальта, дублянки та шуби, а також вишиті сукні. Проте найепатажнішим став показ колекції виробів дизайнера Фелікса Родіонова. У його шкіряних куртках на подіум вийшли не моделі, а танцювальний колектив Light Dance Company.
Я люблю эти все интересные такие показы с необычным таким подходом, как говорится. Но у нас главный инициатор Оксана Игас. Она просто, я даже и компанию-то не знал, Light Company, потому что я как бы вроде бы в Ровно живу, но я не встречался просто с ними. И когда она мне показала, я просто однозначно согласился участвовать в Fashion Time именно с этой группой.
У Рівненському обласному ліцеї-інтернаті відбулась посвята у ліцеїсти. Цьогоріч урочисту присягу склали більш як 130 вихованців закладу. І хоча на навчання в ліцей приймають з 8 класу, повноцінними ліцеїстами учні стають лише у 10 класі.
Софія Манчук прийшла у 10 В лише 1 вересня. Гарно заспівати та представити свій клас – ось чого найбільше хоче учениця. Каже, з вибором пісні проблем не виникло, давно знала, що співатиме. Однак все ж переживає, ніби на сцені буде вперше.
Співала пісню на англійській мові, тому що так як у мене клас філологічний, І потрібно було показати якби свої знання англійської мови. Я недовго готувалася, але насправді дуже переживала, як ніби вперше виступала. Мені було дуже важливо, щоб мене сприйняли добре.
Кожен клас ліцею, а їх тут чотири з фізико-математичним, історико-правовим, хіміко-біологічним та іноземно-філологічним напрямами, до представлення підійшов креативно. Одні свій виступ подали у вигляді випуску новин, інші просто розповіли про свої досягнення у навчанні.
Ми організували ліцейські новини, в яких ми показуємо наші таланти, показуємо прогноз погоди в ліцеї. Також ми придумали пісню, в якій ми розповідаємо про наш клас, співаємо про наш клас.
В нашому класі є багато учасників олімпіад, які проходили на рівні України, на міжнародному рівні. Є переможці, діти, які зайняли перших три місця. Будемо розказувати про них і якби, ну, обговорювати їхні перемоги.
Директор ліцею каже, її вихованцям ще є до чого рости, однак головне, що діти прагнуть навчатися та самовдосконалюватись.
Вони ж мене не тільки гарно навчаються, вони ще дуже творчі, креативні діти. І ми робимо все для того, щоб вони могли цей свій талант зреалізувати. Я їм кажу: дерзайте, творіть і не здавайтеся.
За словами представників обласного управління освіти, у ліцеї створені всі належні умови для навчання. Відтак вихованці ліцею просто приречені у майбутньому стати успішними людьми.
Це таке загальнородинне свято, яке традиційне і тішить, що з року в рік професійна майстерність представлення класів зростає. Сьогодні я отримав насолоду і хотів би, щоб у дітей життя було таким яскравим, яким є сьогоднішній захід.
Ольга Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На друге місце у турнірній таблиці української екстраліги піднявся мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне». Це стало можливим завдяки домашній перемозі над луганським ЛТК. На поєдинку побував Роман Свирида.
Обидві команди перед стартом нинішнього сезону суттєво змінили свої склади. І якщо «Кардинал», попри втрати, все ж зберіг досвідчених гравців, то нинішній ЛТК – це переважно вчорашні дублери. Витримувати натиск господарів їм вдавалося до середини першого тайму, аж доки Андрій Чернієнко не завдав влучного удару. Втім, відігралися гості майже миттєво, вже через 10 секунд дальній удар Максима Бессалова заскочив зненацька Віталія Денюшкіна.
Пропустили гол, це таки, я вважаю, випадковий.
Але десь він на совісті нашого воротаря, то що саме в такий от момент ми розбирали перед грою. І ну, воротарям було якби наказано грати більш проще і вибивати м'ячі.
Знову вийшов вперед кардинал через 4 хвилини. Передачу Сергія Піддубного замкнув Чернієнко. Ще до перерви Андрій міг оформити хет-трик. Втім, найкращий голеадор нашої команди не зумів переграти Юрія Савенка, виконуючи дабл пенальті.
Тригубець би бив, але так як Черненко забив два гола, я все-таки хотів, щоб він там хет-трик вже зразу і, ну, було йому шанс, щоб там бомбардіра він виривався.
Втім, згаданий Сергій Тригубець теж без голів не залишився. Спершу він зміг переграти у боротьбі захисника, а на останніх секундах реалізував 10-метровий пенальті.
Перший тайм, звичайно, із-за своїх грубих помилок ми його програли. Після першого тайму команда зібралася, дала бій. Просто якщо б ми швидше забили другий м'яч, я думаю, ми б цю ігру спасли. Для молодих футболістів потрібен час, але я вдячний хлопцям, вони б'ються, вони, звичайно, мають велике бажання, але, на жаль, одним бажанням результати не доб'єшся.
У другому таймі наставник господарів дозволив собі експерименти, дав більше ігрового часу найближчому резерву. Як результат, друга 20-хвилинка пройшла за переваги луганчан, які на останніх секундах гри один м'яч змогли відіграти. Отож кардинал переміг 4-2. Це дозволило рівнянам піднятися на другу позицію у турнірній таблиці Екстраліги. Гру наступного туру команда Сергія Піддубного проведе 4 листопада у Львові проти «Енергії». Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Оржівський «Одек» – чемпіон області з футболу. Завдяки перемозі над Здолбунівським «Автолендом» 2-1 та поразці гощанського «Амако» від Малинська 0-1, оржівці за тур до завершення змагань стали недосяжними для конкурентів. Таким чином, підопічні Григорія Шаламая до звання чемпіона України серед аматорів додали ще й золоті медалі чемпіонату Рівненщини. Заочну боротьбу за срібні медалі змагань продовжать клуби «Малинськ» та «Амако», які наразі мають рівну кількість очок. Більше шансів перед заключним туром у представників Березнівського району, адже вони мають перевагу в особистих зустрічах. Тож для завоювання срібла Малинську потрібно буде в останньому турі переграти аутсайдера чемпіонату команду «Зорі».
Було дуже складно грати, состав постійно у нас мінявся із-за травм, але якось, як ніколи, поміняли традицію, коли на аматори стаємо призером, то ніколи не виігрували область. А в цьому році виграли аматори, виграли область. Я думаю, дуже приємно. В цьому році в області була дуже сильна боротьба. Три команди – Малинськ, Гоща і ми майже до кінця. Тільки десь поза тому турі Ізотоп Кузнєцовськ відпав, а так всі боролися.
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.